В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, вітаю вас сьогоднішньою неділею, сьогоднішнім недільним днем. Причасники вітаю з прийняттям пречистого тіла і крови Христових на зцілення душ і тіл ваших. Сьогоднішнє Євангеліє, котре розповідає нам апостол Євангеліст Матвей про те, як Господь переплив на іншу сторону і потрапив до землі Гергесинської. Та назустріч вийшли йому двоє злих біснуватих і закричали Христові: що тобі, Господи, завчасно ти прийшов мучити нас? Христос за проханням цих бісів вигнав їх у стадо свиней, стадо потопилось, і народ тієї країни, побачивши це чудо, попросив Христа відійти з їхньої країни. В цьому Євангелії ніби все зрозуміло. Зрозуміло, що біси можуть вселятись в людину за попусканням Божим. Зрозуміло, що біси знають, хто такий Ісус Христос. Зрозуміло, що біси лише за повелінням і благодаттю Божою можуть вийти з людини. Але тут цікавий також і народ цієї землі, землі Гергесинської, котрий, бачачи диво, створене над їх земляками, котрі мучились від цих бісів все своє життя і жили далеко за країною, замість того, аби радіти Спасителю і просити Його, аби він допоміг іще більше і прийняти Його, і нагодувати, і дати йому води, вони просять Його: іди, Господи, іди. І така сама ситуація складається, на жаль, і в нашому сучасному світі. Коли з усіх сторін ми чуємо про Христа. Знаєте, коли Святе Писання роздається по всіх кутках світу безкоштовно, коли двері храмів відкриті щоденно, коли ми бачимо святі образи, святий хрест, коли ми бачимо куполи храмів, ідучи на роботу чи в магазин, але чомусь не всі відкривають Євангеліє, не всі приходять до Бога. Дехто поступає як народ землі Гергесинської. Вони знають, що Бог є, вони не оспарювали це диво.
Вони визнали, що так дійсно сталося диво. Вони не злились за це диво, але вони і не прийняли Бога. Вони попросили його: краще відійди від нас. Ти нам не потрібен. От є ти, Господи, ти там десь існуєш паралельно з моїм життям. А ти десь там паралельно існуєш і, і існуй собі там десь далеко. Але не в моєму житті. Але чому так відбувається? Народ землі Гергесинської, як і ті люди, котрі не бажають прийняти в своє життя Бога, вони просто бояться. Вони бояться того, що прийдеться змінюватись. Компроміси із совістю вже не будуть доступні. Виправдання своїх гріхів вже не буде потрібне. Треба буде лише змінюватись. Вже ти не договоришся з Богом, що давай я сьогодні грішу, а завтра не грішу. Вже цього, цього не буде. І коли ти починаєш жити з Богом, ті речі, коли ти робив раніше, коли в твоєму житті не було Спасителя, ти вже не можеш їх робити. Тобі вже якось соромно їх робити. Якось вже недостойно, тому дехто і поступає, як народ землі Гергесинської. Дякуємо за диво, ми все побачили, дякуємо, але нам не треба. Бо прийдеться змінювати своє життя, а ми в тому не зацікавлені. Ми звикли прийти на свій ринок, де нас обважать, де ми не дорахуємо монет, де ми прийдемо додому, ще когось по дорозі надуримо, щось чуже візьмемо, щось зробимо не так, але коли ж ми почнемо жити з Богом, то все це не можна буде робити. А як так? Ми звикли до цього. Ми звикли до цього. То й нащо нам відкривати Євангеліє, аби потім в кожному грішнику, в кожному митарі, в кожній блудниці знаходити опис себе. Ну, дехто скаже, що ну так, всі гріхи однакові, всі вони схожі, але ж я роблю це, бо мені треба прогодувати родину. Але ж я роблю це, бо мені там треба ще щось, бо мені не пощастило в житті, і мені так погано. Я роблю це, ну так, а інші беруть більші. А дехто краде мільйонами, ну я ж трішечки, ну це ж не такий вже великий гріх. І починається виправдовування своїх гріхів.
Ну, я три, я ж, я хоч і п'ю, але я, ну, я потрошки. Я потрошки, я знаю міру. Або ж, знаєте, я десь і блудник, але я ж, ну, я тільки, тільки отак от. Я десь і кажу неправду, але виключно для спасіння. А потім приходиться відкривати Євангеліє, впускати в Бога в своє життя і дивитися, що виявляється, це неправильно. Цього робити не можна. Це тебе не врятує у житті вічному. І треба змінюватись. А як змінюватись, коли тобі п'ятдесят-шістдесят років? Ти вже звик так жити. Не треба мене виправляти і виховувати, я вже доросла людина. А виявляється, коли відкриваєш Євангеліє, то треба і виправляти, і виховувати. І ось знаєте, в сьогоднішньому Євангелії Господь зцілив цих двох біснуватів. Він вигнав з них бісів, бо він мав владу над ними. Ви чули, що вони йому казали, ти прийшов завчасно мучити нас. Вони знають, що на страшному суді вони будуть зв'язані і все, їхня влада ніякої над людиною не буде. В цих людей біс вселився, він жив в них. Не тому, що вони були якісь добрі чи погані. І Господь їх зцілив, і, можливо, вони стали праведниками. Але ось цей народ землі Гергесинської, котрий був байдужий до Бога, можливо, він так і залишився зі своїми демонами, зі своїми бісами. Адже вселяння їх в людину – це вже є попущення. Але насправді демони спокушають нас кожного дня. І, можливо, тоді на спокусу лукавого спокусився цілий народ, котрий сказав: дякуємо за диво, але ти нам не потрібен. Вони були байдужі до проповіді Христового і байдужі до Царства Небесного. Та все їхнє життя зводилось до тимчасового годування шлунку, покращення якихось умов свого життя і все. А нічого духовного їм потрібне не треба було. І ось пам'ятаючи, що лукавий ходить, наче той лев, рикає, кожної години, кожної хвилини і секунди твого життя біля тебе, запам'ятайте собі одне: кого він боїться? Не тільки Христа, але й призивання Його святого імені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.